Цього року виповнюється двісті одинадцять років з дня народження і сто шістдесят чотири роки з часу смерті великого поета Тараса Шевченка. Україна його доби переживала скрутні часи, покріпачена, розорена, пошматована між різними державами. І в той час Шевченко понад усе мріяв про єдину незалежну українську державу.
Постать Тараса Шевченка відома не лише кожному українцю, але й далеко за межами нашої країни. Кобзареві встановлено рекордну кількість пам'ятників у багатьох країнах, його ім'ям названі вулиці міст, театри, школи, музеї і так далі.
Колись портрет Шевченка був чи не в кожній хаті. Але й зараз кожен з нас постійно дивиться на зображення цього українського генія. Навіть більше, ми носимо цей портрет із собою. І виглядає він ось так. Щоразу ми споглядаємо зображення Шевченка, коли беремо до рук стогривневу банкноту. За роки незалежності вона змінювалася декілька разів. Сьогодні не всі вже пам'ятають сучасні гривні першого покоління тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску та другого покоління тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі перших років випуску. Над їх дизайном працювали два українські художники Борис Максимов та Василь Лопата.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ен бе у було введено в обіг три покоління стогривневих банкнот. Через відсутність необхідного для цього обладнання у першій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років банкноти доводилося друкувати у Канаді та Великій Британії. Надалі, починаючи з двотисячних років, вони вже друкувалися в Україні. Всі покоління є різними за дизайном, зокрема, різноманітними не лише за кольором та малюнком, але й за розміром. Якщо перші дві серії мали однаковий розмір, то у третій його вже зменшили. Стогривневі банкноти всіх поколінь традиційно містять на аверсі графічний портрет Тараса Шевченка.
Банкноти першого покоління. Зразки банкнот цієї серії були надруковані канадською фірмою Canadian Bank Note Company тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, проте до обігу вони не потрапили. Вони мали водяний знак у формі тризубів, зображених світлими лініями, розташованими по всій площі купюр. На реверсі зображена будівля Верховної Ради України.
Банкноти другого покоління. Банкноти цієї серії друкувалися британською фірмою Деларе тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та банкнотно-монетним двором ен бе у. Надалі усі українські банкноти друкувалися лише на цьому підприємстві. двохтисячного року основою портрета Тараса Шевченка послужило його фото тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Крім Софійського собору на реверсі з'явилося зображення пам'ятника Володимиру Великому у Києві, а також водяний знак у вигляді портрету Шевченка.
Я прагнув репрезентувати універсальний портрет великого українського поета і мислителя, який би символізував усе, що є для нас Тарас: пророцтво, бунтарство, трагізм, ліричність. Виконав всі вісім варіантів портрета, зупинився на найменш традиційному образі немолодого Шевченка, який потенційно вміщував у собі все, що він значить для нас, кожного українця, згадував автор портрету Василь Лопата.
Натомість Василь Лопата, за його висловом, був шокований, коли побачив введені в обіг англійські сто гривень, з якої замість тонко промальованого Шевченка дивився грубо намальований дядько з мутним поглядом в кудлатій шапці. Такий портрет Шевченка неоднозначно був сприйнятий і громадянами України.
Банкноти третього покоління. Банкноти цієї серії друкувалися у дві тисячі п'ятому, дві тисячі одинадцятому і дві тисячі чотирнадцятому роках. Основою зображення Шевченка послужив його автопортрет тисяча вісімсот сорокового року. На аверсі біля портрету Шевченка з'явилося зображення фрагменту з його картини «Катерина» тисяча вісімсот сорок другого року. На реверсі з'явилося зображення Кобзаря та хлопчика, взяті з малюнку Шевченка «Козак-бандурист» тисяча вісімсот сорок третього року. На тлі краєвиду на річку Дніпро з боку Чернечої гори біля Канева та логотип ен бе у. Іншими нововведеннями стали водяний знак, представлений, крім портрету Шевченка, символом гривні на реверсі. Посередині банкноти з'явилася цитата з вірша поета «Чи ми ще зійдемося знову» з циклу «В казематі». Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в остатню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Банкноти четвертого покоління. Банкноти цієї серії друкувалися у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках.
Вони досить схожі зі зразками до попереднього покоління. Одним із нововведень серії стало Spark Element – оптичне, оптично змінне зображення у вигляді палітри з пензлями, вікон, віконна захисна стрічка, частково введена в товщу паперу, водяний знак, представлений крім портрету Шевченка цифрою номіналу на реверсі, зображено Київський університет імені Тараса Шевченка.
двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року введена в обіг пам'ятна стогривнева банкнота четвертого покоління, присвячена тридцятиріччю незалежності України від банкнот звичайного випуску. Вона відрізнялася нанесенням на реверсі трафаретним друком спеціальною оптичною змінною фарбою офіційної символіки, айдентику напису тридцять років незалежності України. Пам'ятні банкноти є законними платіжними засобами на рівні із зразками звичайних випусків.
Великий Кобзар – символ нації, увічнений і на пам'ятних монетах. За роки незалежності України Національним банком були відкарбовані десятки монет, присвячених видатному поетові, над дизайном яких працювали найкращі художники та скульптори.
Далеко не простими складалися стосунки у Тараса Григоровича Шевченка з грошима. Його матеріальне становище найчастіше залежало від випадкових творчих заробітків. Грошей постійно не вистачало. В розпорядженні з грошима Тарас Шевченко був вкрай непрактичним, але й ласим на гроші ніколи не був. Усе своє життя, переживаючи фінансову скруту, Тарас Шевченко й уявити не міг, що його портрети колись з'являться на грошах. Але завдяки цьому він постійно з нами.